Як руйнація Каховської ГЕС вплинула на забезпечення питною водою жителів регіонів, що залежали від Каховського водосховища? Директор Департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Запорізької обласної військової адміністрації Віталій Литвиненко розповів новинам Приазов'я, що у північній частині області немає проблем із водопостачанням. Але ситуація у південній частині регіону відрізняється.
Що стосується нижньої частини, яка саме акваторія Каховської ГЕС, загроза погіршення постачання питної води, водозабір тільки в селі Біленька, там 400 осіб контингенту місцевої колонії та 600 споживачів саме села. На сьогодні трубу водозабору подовжено до 15 метрів. На сьогодні постачання здійснюється в штатному режимі, але ми всі розуміємо іншу проблему. У зв'язку з значним зниженням рівня води в Каховському водосховищі дуже погіршується постачання технічної води. Якщо у людей була і технічна вода, і питна, це було взагалі все добре, не було ні скарг, і ситуація була контрольована. На сьогодні внаслідок зниження води і в Каховському водосховищі, і погіршення постачання саме технічної води, і проблема буде поставати із питною водою. Взагалі 14 населених пунктів Запорізького та Василівського району постраждали від зниження рівня води в Каховському водосховищі, саме в частині технічної води.
Забезпечення людей питною водою у пріоритеті, каже Віталій Литвиненко. Планується також підвіз води для господарських потреб.
В першу чергу ми налаштовані, наша робота направлена на забезпечення питною водою. На сьогодні є певний запас і транспорту для підвозу води 37 одиниць на підконтрольній території, є декілька мобільних установок очищення води до якості питної, є більше ніж 500 ємностей для питної води, які можна буде використовувати і допомагати громадам, які саме в зоні погіршення якості постачання води опиняються. Тому заходи відповідно і проводимо. Ну, розуміємо, що в умовах підвищення температури літнього періоду все ж таки обсяг необхідної як питної і технічної води буде збільшуватися, і ми направили відповідні звернення і до Кабінету міністрів. На сьогодні вже є відповідне розпорядження, виділяється 26,3 мільйона гривень.
Місцева влада готує рішення, які дозволять налагодити водопостачання на окупованій території області після її звільнення, розповідає посадовець.
На сьогодні ми всі розуміємо, що водозабір основний, який живив і західний груповий водовід, і водовід на місто Бердянськ, в якого запитувалося місто Приморське, Приазовське, інші населені пункти. Вони здійснюють водозабір з меліоративного каналу Р9, якщо не помиляюсь, який в свою чергу постачання води з Каховського водосховища. Тому також тут проблематика виникне. Хоча, якщо брати той же Бердянськ, у них є місцеве Бердівське водосховище, є біля двох десятків свердловин, але все ж це не та якість буде постачання і не ті обсяги саме от в літній період. Приморську, Приазовському також є свердловини, але дніпровська вода була необхідна для того, щоб забезпечити комфортне проживання людей, всіх там споживачів. Тому проблема існує на сьогодні. Ми також готуємося, також свої потреби визначаємо, аналізуємо свердловини, які, можливо, буде пробурити в найкоротший термін. Пропрацьовуємо всі варіанти, щоб залучення мобільних установок для очищення води або стаціонарних забезпечити постачання води саме на територіях, які, сподіваємось, на скоріше найближчий час будуть деокуповані.
Про це новинам Приазов'я розповів директор департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Запорізької обласної військової адміністрації Віталій Литвиненко.